Отже, у вас є такий тестер, а ви не знаєте, куди вставляти щупи, або забули для того, щоб виміряти напругу в розетці. Тож, один з щупів вставляємо у роз'єм ком. Другий щуп вставляємо у роз'єм, підписаний літерою В латинською. В — це напруга. Тут є А D C, а тут В. Бачите? В A C, В D C. В — це саме напруга. Вставляємо. Тепер для того, щоб вимірювати напругу, перемикач виставляємо на зону змінного струму. Тут А, С, В. Бачите? А С це змінний струм, В це саме напруга. Тобто тут є, наприклад, Д С В це постійний струм, напруга, вимірюється ось тут, а тут для змінного струму. В розетці у нас змінний струм, тому виставляємо в цю зону і ставимо таке ділення, яке більше за напругу в мережі. У нас двісті двадцять, тому ми обираємо сімсот п'ятдесят, щоб не спалити тестер. Виставляємо і все. Зворотні а, оці щупи вставляємо в розетку у будь-якому положенні. Ось так це виглядає. Вставляємо один. Одною рукою трошки незвично. Вставляємо другий. І маємо напругу у мережі. Бачите, у мене в розетці триста шістдесят вольт. Чомусь, хрен знає чому.